Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. А також дякую тим, хто підписується і активно бере участь в подіях на цьому каналі, скажімо так. Це я за стріми і за відоси. Дякую вам величезне. Також хотів би декілька слів сказати за спонсорів даного каналу. Дякую вам величезне за те, що підтримуєте цей канал фінансово. Приходячи на стрімах, останні пару стрімів, це просто щось неймовірне. Дякую вам величезне. Тому дякую вам за цю підтримку. Обійняв, поцілував усіх, хто долучається до цього. Дякую величезне. Навіть якщо ви поставили вподобаючку або написали коментар, це теж впливає. Ну що, давайте тепер поговоримо про два івенти. Один із них — це ШЛЯХ ЛЕГЕНД, другий — подія один із трьох. Почнемо зі шляху легенд, він займає менше часу, скажімо так. Що це таке? Розробники дуже цікаво зробили. Хто там маркетологи сидять, вони прям молодці, і таргетологи теж. Як це працює? Коротше, гравці просувають відос, згенерований розробниками в соцмережах. І таким чином ви зможете отримати танчик. Це просто геніально насправді. <laughs> Що це взагалі за відосик? Коротше, розробники згенерували відосик, починаючи свій шлях з самого початку зі створення аккаунта до сьогодення. В ньому враховуються просто твої показники шкоди за весь цей час, кількість фрагів, типу, скільки ти взагалі в грі, ну і все в цьому дусі, ви зрозуміли. Це я зараз покажу, в принципі. Кожна перемога, кожна досліджена машина і кожен знак класиці – це крок уперед шляхом легенд. І ми простуємо ним разом. Ми підготували відео, яке розповідає про твої пригоди у World of Tanks Blitz. Проживи наново найтепліші спогади про перемоги і здобуті досягнення. Натисни кнопку, увійди в аккаунт і дивись. Ну я вже насправді увійшов, типу зараз я вам все покажу. Спочатку ми дочитаю, а потім перейдемо. Примітка. Зібрана статистика враховує найбільш повні доступні дані аккаунту та враховує бої в усіх ігрових режимах. Тож деякі значення, які містять цього відео, наприклад, кількість зіграних боїв, можуть дещо відрізнятися від наявних в грі. Покажи всім свої досягнення, тобто запости це. У грі на тебе вже зачекалося кілька подарунків, зокрема 3 дні премо аккаунту, бустери і кастомізація. Ба більше, отримаєш особистий квест із крутими нагородами. Ми про це поговоримо, я зайду в гру, все вам покажу. Давайте переглянемо відео. Ось сюди ви переходите по тому посиланню. Тут ви входите, як проходите авторизацію на офіційному сайті. Ну і там буде такий зараз відосик. Ось таке. Ось так це виглядає. Шлях легенд. Дивись відео і забирай у грі подарунок та особистий квест. Тобто, аби забрати цей подарунок, як я розумію, треба зайти сюди на сайт і авторизуватися. Типу. Таким чином він вам нараховується. Скоріше за все, це так працює.
Відео можна завантажити і потім його, скажімо так, експлуатувати в YouTube Shorts, TikTok, по-моєму, і ще якісь інші там мережі, по-моєму, Facebook теж. Скопіювати можна посилання, ну, типу, там, не знаю, кинути другу або ще щось, ну, коротше, ви зрозуміли. Твоє відео може принести тобі танк, опублікуй його в TikTok, Instagram, ось Instagram ще, Facebook або YouTube Shorts з хештегом MyBlitzPad. Паз, я не знаю, як правильно. Та своїм ігровим ID. А де ID копіювати, я вам покажу потім, як в грі зайдемо. Там на аватарку натискаєте, потім на свій нікнейм. На тебе чекають круті призи, зокрема потужний Type 63, який був на аукціоні за 15к. Всі деталі на порталі wotblitz. До бою тебе перекидує в гру, якщо цю кнопку натиснеш. 28 серпня починається до 24 вересня. Дані ігрової статистики є актуальними на початок серпня 2025 року. Це все зрозуміло. Відосик, в принципі. Давайте я вимкну. Відосик про те, що показується нам. Типу, моє ім'я. І ось тут ось показується, ми вже, типу, майже 7 років разом. Типу, у тебе зіграно стільки-то боїв. Завдано шкоди. Знищено скільки. В принципі, для олдів дане відео однакове у всіх. Тобто, нема там, що у когось воно таке, в іншого в інше. Тобто, воно буде у інших, хто менш грає в грі. Там, по-моєму, буде такий більш стандартніший шорцик, типу. Більш простіший, скажімо так. Медальки, маєш в гаражі 601 танк. Ну, коротше, твій улюблений танк. Тут вибір профі. Ось, важкий танк, це, типу, немало важливо, я вам зараз за це поясню. Ну, типу, вважають реакції, скільки дали з водних боїв. Та, особливо реакції, коли тобі лайно кидають, типу, поважають. Мають заслужену репутацію, за неймовірністю твоя статистика. Ну, коротше, тут показали нам ще танки і завантаж поділись в соцмережах з цим хештегом. Хештег вписується в назві. Є отакий моментик. Так, повертаємося назад. Коротше, дане відео ви можете, в принципі, в соціальні мережі закидувати і, типу, за рахунок цього взяти участь в тому, аби взяти Type 63. Я не знаю насправді, як це буде розіграно. Здобудь Type 63 в нашому конкурсі соціальних мереж. Ти можеш не лише похизуватися цим відео, а ще й виграти завдяки йому новенький важкий танк. Ми роздаємо аж 75 цих машин, і чом би одну із них не дістатись тобі. Все це зрозуміло, характеристики даного танка є. Опублікуй, що треба, як взяти участь. Опублікувати своє відео в TikTok, Instagram, Facebook, YouTube Shorts. Переконайся, що твій профіль на цій платформі відкритий і доступний. Постав хештег MyBlitzPad, Paz, я не знаю правильно. Залиш свій ігровий ID в описі, щоб дізнатися свій ID, перейди на вкладку «Загальні» в налаштуваннях, чи просто натисни на кнопку поруч із ніком у грі на сторінці профілю.
Також можна в описі, можна в назві, я думаю. Чому ні? Ну, написано, що в описі. Час отримання подарунка та квесту з 28 серпня по 24 вересня до 12 години включно. Так, я ж забув, так як я в грі вже отримав даний подарунок на своєму аккаунті, типу, то я зараз покажу вам в Telegram, бо я це все постив. Тобі прилітає ось таке. Тобі подаруночок, отримай 3 дні премо аккаунту, бонуси, виконай квести, переглядай відео наших пригод у blitz. Поділись ним в соцмережах, щоб виграти Type 63. Що з того, що мені дали, коротше. Додано 3 преміум дні, емоційний прожектор, обвісик, бустер вільного, камуфляж пекучий бар'єр, камуфляж полум'я битви, X5 досвіду 3, бустер досвіду екіпажа. Я, до речі, не розумію, на що вони досі дають ці бустери, на що вони потрібні. Бустер бойового досвіду і значок 300 одиниць. Я не знаю, що це таке за значок. Щодо квеста, перейдемте в гру, я вам, в принципі, все покажу наглядно, щоб не показувати, бо що в мене тут, в принципі, теж є, але, ну, типу, в грі краще показати. Як зрозуміти, на який квест вам прийде? По-перше, бажано зайти по посиланню, яке я залишу в описі. По цьому посиланню ви туди заходите, на той сайт, авторитуєтеся, дивитеся відосик, або там хочете його, там, не знаю, в соцмережі запостіть. Можете подивитися його, і там буде показано, який у вас танк, на який танк прийде квест. У мене важкі танки були. Як зрозуміти по грі? Просто переходите в статистику і дивитеся. У мене, ось бачите, 21 950 зіграно на важких танках. Якщо у вас цей показник буде на ПТшках, СТшках, там, ЛТшках більший, то от на той вам і прийде. У мене на важких танках найбільше зіграно. У вас, можливо, це на СТ, можливо, на ПТ, можливо, на ЛТ. Ви зрозуміли. Далі моментик. Випробування важкий вогонь. Перемогти в 50 боях на важких танках. Так же само буде стосуватися всіх інших квестів. Що ми отримаємо? Ми отримаємо аватар, 100 срібла і ось ця валюта, значки оці. Значки, тепер я зрозумів, що це за значки прийшли отут 300. Це івентна валюта подія 1 із 3, до якої ми зараз після цього перейдемо, я вам розповім все. І фон профілю. Фон профілю виглядає, до речі, доволі прикольно, цікаво, типу, мені подобається, не знаю, як вам, мені заходить таке. Також на 50-му контейнер вечірка, всі ми пам'ятаємо, такий собі контейнер насправді, вечірковий сертифікат звідси можна вибити, головна нагорода, а з нього вже можуть випасти конти або ж танчик. Стабільно падають конти. По-моєму, там, якщо збираєш ось цих контейнер вечірка, скільки там штучок, то, коротше, тобі дає контейнер якийсь там, не пам'ятаю, якийсь там, коротше, інший контейнер там, і з нього ти можеш, коротше, відкрити щось. Контейнер золота вечірка, ось. Ось такий контейнер ми можемо відкрити.
Якось так. Про це поговорили. Йдемо до другого івенту. Другий івентик – це подія один із трьох. В вересні в Бліці чекає стільки всього, лише й встигай забрати нагороду. Одну з них можете отримати просто за свою активність упродовж місяця, яку вирішувати тобі. Заробляй значки у вересні та обмінюй їх на один із трьох танків. 5 тисяч монет коштує ФВ-201 на 45, 7 тисяч шкода Т-27 і КФПЗ ПР-68 9 тисяч монет. Звісно ж, якщо у вас даний танк КФПЗ є, вам є сенс вмазуватись в нього, тому що його можна буде продати за 3750. Тобто, фактично, ви можете зафармити собі 3750 золота. Єдиний моментик, монеток трішки більше, ніж треба, і отут момент. Чи буде можливість їх назбирати безкоштовно, тому зараз ми це з'ясуємо. Ось ці, до речі, монетки будуть в різних активностях на протязі вересня. Тобто ось квест перелетів, можемо зафармити монетки. Буде інший квест, можна буде зафармити ще монетки, там, або івент якийсь, в якому будуть ці монети. Тобто це вже практика, практикують її доволі часто розробники, ну я не знаю вже скільки разів, типу з антенами така двіжуха була минулий раз. Ну, коротше, ви зрозуміли. Де компенсація за наявності техніки? 3750 за КФПЗ. За ФВ 1,5, за шкоду... Ні, це за шкоду 1,5 мільйона, а за сьомий рівень лям. Де дістати значки? В різноманітних активностях вересня не прогав жодної події, щоб зібрати якнайбільше значків. Ти отримуватимеш їх. У подарунку, який прилетів зараз, там значки в цьому ж квесті. Забери його в грі з 28 серпня до 24 вересня. Значки будуть всередині, тобто 300 значків. У вересневій операції, тобто ось тепер зрозуміло, як воно, тобто чого ми зможемо швидше забрати, тому що з 3 до 29 вересня закриває рівні перепустки, отримує значки разом з іншими нагородами. Тобто, скоріше за все, в перепустці будуть ось ці значки. Ми їх забираємо і швидше зможемо забрати ті танки, ті чи інші танки. Момент такий, тут нам не показали і не сказали, чи зможемо ми забрати ті танки, просто вмазуючись без Battle Pass. Це доволі цікаве питання. Бо у відосі нам сказали, що сьомий рівень ми можемо забрати безкоштовно, а ось для тих, у кого буде БП, Battle Pass, зможуть забрати два інших танка восьмого рівня. Тобто, скоріш за все, мені здається, щоб забрати КФПЗ-ху, типу, треба все-таки задонатити і забрати ті танки. Бо БПшка, ви знаєте, коштує там 7 баксів, по-моєму, щось таке. У квестах Відразу три джерела значків, щоб їх активувати, зайди в гру. Особливий квест із 28 серпня до 24 вересня. Це той самий квест на важкі СТ ЛТ, тобто подія Шлях легенд, де ви заходите і отримуєте там скільки-то значків. Наступний квест «Лісові товариші» з 5 до 15 вересня. В минулому відео я розповідав про цей квест, тому що там була деяка інформація, там нам показували 4 аватарки. Якраз таки там був аватар лося, вовка, по-моєму, і там ще два якихось, там, не пам'ятаю. Квест позначки. З 19 до 26 вересня. Це, мабуть, буде квест саме з цими значками, скоріш за все, саме на них. Також в події Ціль Шерідан Місл теж буде, там, по-моєму, аж 1500 чи 1600 значків буде. З 12 до 21 вересня. Це ми точно знаємо, бо нам показували. Коли можна забрати свій приз? З 28 серпня до 30 вересня в крамниці на тебе чекатимуть набори за значки. У кожному танк вибирай свій. З 28 серпня до 30 вересня, тобто цілий місяць, будуть ці набори висіти. В будь-який момент їх можна зайти і забрати. Це ось ще одна новина. Ну і поки що це, походу, все, якщо я не помиляюся, бо ось тут в оновленні нам, по-моєму, це показували. Ось вони, бачите? Значки можна отримати у різних подіях та активностях, зокрема квест «Лісові товариші». Серед нагород у квесті нові аватари і вибір і набір реакцій. Ось про це я казав. Бобер і кіт, і кріт ще. Ось, походу, і це все. Більше новин немає ніяких. Очікуємо далі. Дякую за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі.